Значить, колеги, сьогодні у нас відбувається спільне засідання постійних комісій міської ради з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, податкової та регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва та з питань освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, соціального захисту, молодіжної політики, зв'язків з політичними партіями та громадськими об'єднаннями, засобів масової інформації. Значить, у нас з бюджетної комісії присутні три представники, так, члени бюджетної комісії і чотири із іншої комісії з питань освіти. Тобто кворум дозволяє, тому ми розпочинаємо спільне засідання. Для цього нам потрібно обрати головуючого та секретаря спільного засідання. Пропоную обрати головуючим спільного засідання Винничук Світлану Василівну, голову освітньої комісії, а секретарем Данилюка Василя Ростиславовича, заступника цієї ж комісії. Інші пропозиції будуть? Якщо ні, прошу голосувати за те, щоб обрати головуючого спільного засідання Вінничук Світлану Василівну. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. І, відповідно, за те, щоб обрати секретарем спільного засідання постійних комісій Данилюка Василя Ростиславовича. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Будь ласка, порядок денний.
Шановні колеги, на порядок денний виноситься тільки одне питання, але ми маємо затвердити в першу чергу порядок денний. Можливо, у когось якісь доповнення, зауваження щодо порядку денного, ви ознайомилися з ним.
Немає.
Тоді голосуємо за порядок денний. Це поіменно?
Так.
Винничук Світлана за, Данилюк Василь.
За.
Готліб Іванна. Миронець Анатолій.
За.
Приходько Юрій.
За.
Коробка Лариса. Кондратюк Валерій.
За.
Рішення прийнято одноголосно. І отже, про внесення змін до бюджету Корецької міської територіальної громади на 24 рік. Інформує нас Людмила Григорівна Воїк, начальник фінансового відділу.
Зручніше буде. Проект виведений на екран. Можливо, після сесії ми ще підкоригуємо окремі пункти в межах. І хочу, що чого у нас є питання, я продовжу. Керуючись бюджетним кодексом, постановою Кабінету міністрів України від 4 жовтня 24 року 1145, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів загальних закладів загальної середньої освіти у 24 році, керуючись наказом Рівненської обласної військової адміністрації від 4 жовтня 24 року 504 про внесення змін до обласного бюджету і ще рішенням Великомежиріцької сільської ради 1371 від 10 жовтня враховано в дохідній частині види субвенцій. Зокрема, на харчування 1 мільйон 923 тисячі гривень, На предмет на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчального кабінету предмета «Захист України», це є в нас видатки розвитку, враховано 683 тисячі гривень 900 гривень. І Великомежирицька сільська рада передала для інклюзивного ресурсного центру на розвиток матеріально-технічної бази кошти 40 тисяч гривень. У нас станом на 1.10 виконання дохідної частини забезпечено і, враховуючи ті клопотання, які надійшли від розпорядників коштів, збільшується в проєкті дохідна частина бюджету. І, відповідно, спрямовані ці кошти на наступні потреби. 372 тисячі гривень клопотання виконавчого комітету на організаційно-матеріально-технічне забезпечення діяльності міської ради. На реалізацію заходів програми благоустрою міської громади та розвитку комунального підприємства «Корець житловодоканал» направлено 176 тисяч гривень. На утримання та розвиток автомобільних доріг 113 тисяч гривень. На заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха, це придбання противогазів, враховано 35 тисяч гривень. На забезпечення діяльності місцевої пожежної охорони враховано 145 тисяч гривень. Із них на придбання матеріалів для ремонту приміщення місцевої пожежної охорони села Крилів 100 тисяч гривень, ну і на Устянський додатково враховуємо 45 тисяч гривень. Теж пожежна частина. І звернулися до нас два заклади, це навіть не заклади, по двох програмах додатково на виділення коштів на заходи програми пожежної та технічної безпеки Корецької міської ради для ДНС клопотання на 100 тисяч і державні установи і на заходи програми профілактики злочинності та охорони громадського порядку.
Це державне.
Це наша сьоме відділення поліції, вони теж на покращення матеріальної технічної бази, проведення ремонтних робіт, клопотання на 150 тисяч гривень. І ще наша субвенція на захист України передбачає співфінансування 10%. Тут враховано 76 тисяч 100 гривень. І заклади освіти. Теж матеріально-технічна база закладів загальної середньої освіти 140 тисяч гривень. Це придбання посуду, меблів для окремих закладів, зокрема Устянської школи, гімназії.
Гімназії.
Дизельне паливо для і Крилівський ліцей. І ще враховано перерозподіл видатків відповідно до клопотань, де враховано першу, другу. І ще сьогодні до нас надійшло клопотання від відділу освіти. От вже зараз донесли, хочуть перенести гроші субвенції НУШ, перенести із загального фонду видатків на спеціальний фонд. Це в межах того, що ми вже затвердили на минулій сесії, але 3110 зручніше буде для використання. Школи директора проаналізували і будемо враховувати такі клопотання.
Ірина Іванівна, візьми розбий те, що по благоустрою, щоб більш-менш знали, на що ми по благоустрою по цій програмі. Так, візьми нам. Хай розкаже.
126 тисяч 400 гривень – це придбання цементу, бензину, бензин на старостинські ще округи, раундап, сонячні ліхтарі на пішохідні переходи і 50 тисяч – це придбання паливо-мастильних матеріалів для комунального підприємства «Коржитловодоканал» на подрібнювач.
На комісії.
Ми отримали в рамках проєкту «Говерла» ще подрібнювач гілок, і потрібно залишити кошти, щоб все ж таки дуже багато обрізали, і в нас ми його все на такі великі кучі поскладали, а тепер ми підвеземо гарненько його і дуже гарно в котли воно подрібнеться і йде.
Подрібнеться і буде використовуватися.
От люди до нас звертаються, дамо.
Економія.
Це по благоустрою.
Да, це
Тепер, що стосується по ще одна програма там була.
по пожежному.
Ні-ні-ні, на виконавчий комітет, що там було.
А по виконавчому комітету 46 тисяч також придбання паливо-мастильних матеріалів запасних частин, 241 тисяча на послуги.
Так. Ну, але це, ви говорите, паливно-мастильних запасних, це в нас в кожному старостаті є косилки, є бензопили, і нам потрібно на старостати. Далі.
241 тисяча – це на послуги із виготовлення технічних паспортів на заклади, на навчальні заклади.
Так.
І 35 тисяч на оплату природного газу.
Так. А що говорили про дорогу ще якусь?
І ще а по дорогі 113 тисяч це робили ремонтні роботи у не Франкополі, а Усті.
Так. Так.
Там 199 тисяч.
А, залишилося те, що ми навесні ще робили, що Шостак робив.
Да. Да. Ми ще не доплатили їм 199 тисяч.
Так, так, не доплатили. Бо більш нових доріг ми ніяких не Так.
Ні, частина в нас є, а це ще частину треба додати.
Так. Так. Оце все те, що по програмі.
Ну, 35 тисяч
Ну, три субвенції.
Так.
Григорівна озвучила. 35 тисяч на протигаз.
Так, і по пожежному теж.
По іншій програмі. Да, і по пожежній теж.
Є запитання?
А це куди протигали?
Нам сюди, в міську раду.
А. А скільки штук ви
10 поки що, поки що 10.
10.
3,5 мільйони.
Ну, вимагають по надзвичайних ситуаціях. Якщо навчання, яке щось у нас повинні бути проти гази.
Щоб навіть вміти ними користуватися.
Бо гази. Так, так, так.
Є ще запитання?
Немає.
Якщо немає запитань, то пропоную внести його на розгляд позачергової сесії. Якраз оце питання про внесення змін до бюджету Корецької міської територіальної громади на 24 рік. Поіменно. Приходько Юрій, Коробка Лариса, Кондратюк Валерій, Кременчук Світлана за, Данилюк Василь, Готліб Іванна,
За. За. За.
За.
Березець Анатолій.
За.
Прийнято одноголосно. Більше питань немає. Всі питання, які винесені, розглянули. Засідання
Бачиш, треба було на